Результат якийсь буде, але чи ефективно воно, важко. Спірне питання, тому що з одного боку це сукупно дасть десь до 300 мільярдів в рік. Але розуміючи, що ми в дохідну частину пишемо всього 1,7 трильйона, тобто трильйон 700 мільярдів, да? Ну, плюс 300, але все одно у нас видаткова частина 4,2. Тобто нам все одно треба буде більше 2 трильйонів, ну, щоб нам дали. Нам дають ці гроші, Європа дає як грант, Америка дає частково як грант, ну, тобто безповоротня фінансова допомога, але частково дають як безвідсотковий кредит з щороковою реструктуризацією. От ми, до речі, цього року 9 мільярдів врятували, тобто нам треба було віддавати, але нам сказали: окей, забудьте, пізніше віддасте, тобто це реструктуризація. І з одного боку, якби, ну да, ну, плюс 300 мільярдів ніхто не відміняв, але тут важко сказати, який буде баланс, тут треба, щоб хтось з економістів сказав, тому що я сам для себе усвідомлю, для мене однозначно для мене, що там, типа, Вітя, я противник гратися з податками і сильно їх підвищувати, тому що після якогось воно так дугообразно, да, тобто, коли ви підвищили податки, воно щось дає, дає, але чим більше ви підвищуєте, там з якогось обривається, тобто люди просто перестають тупо їх платити. От, так от, збір з 1,5 до 5 на мене якби забагатий. Ну, могли б підняти по чуть-чуть, да, там, наприклад, там з 1 січня до 3%, потім там з 1 липня там ще щось, щоб по чуть-чуть, щоб народ привикав. Але з іншого боку, податок ФОП, от я сам ФОП, плюс 1% я приймаю і приймаю як громадянин України, як патріот, там, типа, ну да, все нормально, все правильно, я там 5% з оборота плачу, давайте з мене ще візьмемо відсоток, окей, возьмуть ще 2%, окей, але щоб не взяли ж зразу 22, розумієте, то тоді і я губи надую, може, хоча я і патріот, і громадянин, да? Ну, от, але, ну, умовно, 1% я там, типа, даже, окей, там, типа, що кажуть, ну, ти ж проти влади, ти ж должен протестувати. Ні, в даному випадку я не протестую. Тут справа в іншому.
Але для людей 5% це відчутно.
Відчутно буде, да.
З мінімальної зарплати.
5% для мене, як для ФОПа, ні. Ну, але я ж вроді би і людина, і я і не мільйонер, я їжджу на простій машині, живу в простій квартирі, але при тому я себе відчуваю як середній клас, тобто на хліб з маслом у мене вистачає. Тут жаба душить за інше, Аня.
За те, що гроші підуть ці мимо каси, тому що вони йдуть в загальний фонд бюджету, вони не спеціалізовано йдуть. Ну, принаймні, я не бачив, я коли подивився в бюджет, хай Гетманцев побачить, де у них створені спеціальні якісь під цю податкову реформу фонди. Ну, от як, наприклад, щоб люди нас зрозуміли, що акциз, який виділяється, є акциз на бензин, це десь умовно зараз там 18 чимсь на 95-й бензин, 18 гривень, тобто в ціні 58 гривень на бензин, да, зараз я от заправлявся, 95-й, 18 це акциз. Тобто я їх видаю зразу, але вони йдуть в дорожній фонд Шмигалю, вони не в загальний фонд бюджету, ну, тобто не в общу копілку, а в отдельну тарілочку, яка називається дорожній фонд. І оці всі клоуни, вони коли казали, велике будівництво, цілуйте руки, ми побудували дороги. Та ніфіга не ви побудували, це я по 18 гривень з літра. Я залив 50 літрів сьогодні, це уявіть, 900 гривень, хоп, і одвалив Шмигалю. Там це я будую дороги, я, а ви крадете. А тут немає, тобто вони там сказали, там 5% військовий збір, а я не бачу механізму передачі, щоб я знав, що це пішло тупо на Укроборонпром, на дрони там, чи на, ну, хоча б банально на Міноборони. Тобто, ну, хай Гетманцев пояснить, бо, ну, поки що з наявних документів цього не бачу. А я ж вроді ж не дурачок, тобто поясніть мені, я не дурак, ну я не розумію. Значить, треба пояснень. Ну, у них же ж пояснень нема. Ми забрали, і тому я думаю, і для мене от що, за що жаба душить. Не за те, що я цей 1% я б все одно задонатив. Я доначу 10% від прибутку, це у мене, от я сьогодні в цьому місяці там заробив, наприклад, там типа 40 тисяч, все, я, значить, 4 тисячі железно доначив. От, ну тільки ж не на фонд Притули, щоб ви не подумали, що я дурачок. І це для мене як правило, це правило. Тобто я отримав гроші, я 10% свого цього даю. Я окей, я готовий іще оцей 1% віддати, але я не впевнений, що його не вкрадуть на фортифікаціях, на чому ще, то що там же жулік на жуліку сидить. От в чому проблема. І того люди й готові віддати останні гроші. Ну, ми в стані війни, давайте, окей, там, типа, блін, зажмемо пояса, будемо ну, жити там, ну, трошки бідніє, да, там, типа, але ж ми розуміємо, що війна, це має бути спільне розуміння, але при цьому ми маємо бути впевнені, що наші гроші не тирять.
Оце те, що називається зелена влада, яку я називаю «Слуги народу», це партія жуліків і воров, як Навальний називає Єдину Росію. То, що прикладом немає числа. То, що вони всі крадуть, причому на всіх рівнях, на рівні Хмельницького, на рівні Сум, ну і на центральному рівні. Ну, всі ж бачили ж оці фоточки, да, де там, типа, служанка з Хмельницької обласної ради, там у неї 5 мільйонів запросто в квартирі знаходять. Це при тому, що у нас бабушки донатять останні з пенсії, получають 4 тисячі пенсію і донатить. Окей, я від того, що я доначу, там мені погано не стане. Я це розумію і усвідомлюю там. Але бабушки донатять останнє, а вони крадуть останнє. Блін, оця ницість, оця низість. І це хто? Це тут кожен день ми бачимо. Це слуги народу, або народні слуги, або зелені, або як, ну, виконавча влада.